Выгодно войска держать здесь, как в том фильме Василий Иванович меня профессор, помните, что надо сделать? Говорит, войска, говорит, отправить подальше.
А куда?
Да, куда? Тут.
Казань брали, уже взяли.
Да, да, да. Вот, вот сейчас Украина делает то же самое. Что надо сделать? Войска отправить. Они отправили войска.
Це той випадок, коли визначення в ефір не пропустить найліберальніший з редакторів. Відео не вчорашнє, факт, але це лише невеличкий уривок, на якому за філіжанкою кави в окупованому Донецьку громадянин Насалик на момент зйомки просто депутат Верховної Ради України, що тепер працює міністром енергетики, уважно слухає поради терориста про те, де Києву варто тримати власні війська, аби у трилітерних була можливість безперешкодно торгувати вугіллям та кувати гроші на смертях українських воїнів. Упродовж доби їх знову стало більше, лицарів небесного війська. І вбивають наших хлопців проросійські найманці за гроші, які потрапляють до окупантів, не в останню чергу і від продажу в Україну того таки вугілля. Вівторок, дев'ятнадцяте липня, нині на календарі. Я вітаю вас, це «Спецкор» на два плюс два. Жахлива доба на фронті. Артобстріли, підриви на фугасах, стрілецькі атаки тривають від станиці Луганської і аж до Приазов'я. Закон про пільги атошникам для фінустанови не закон.
Я говорю, выключите камеру, не надо нас снимать.
У Харкові від ветерана війни банкіри ховалися за спинами озброєної охорони. Крижані уламки, зливи та потужний вітер. Північний схід України пережив бомбардування градом. Жахливий вівторок на фронті. Троє українських бійців загинули впродовж останньої доби. Двоє на Луганщині потрапили у засідку терористів. Там Б М П військових підірвалися на керованому фугасі, а вже за мить бойовики відкрили по воїнах стрілецький вогонь із засідки. Ще один український військовий загинув поблизу Маріуполя. Загалом ситуація на фронті помітно загострилася. Кількість обстрілів зростає щодоби. Найскладніша оперативна обстановка біля окупованої Горлівки. На ділянці Зайцеве-Майорськ понад вісім годин тривала фактично безперервна ворожа мінометна атака. Під вогонь потрапив і безпосередньо ка пе пе «Майорськ». Далі на схід, у бік Луганської з Миронівським, бойовики вистрілили більше двох десятків сто двадцятидвоміліметрових артилерійських снарядів. У секторі Маріуполь знову в епіцентрі мінометних обстрілів опинилися Мар'їнка та Красногорівка. Терористи там стріляли всю ніч, випустивши щонайменше сімдесят мін. Знову запрацювала важка артилерія бойовиків на Луганщині. З мінометів та гранатометів казачки били по станиці Луганській, Попасній та селищу Кримське. Українська розвідка водночас повідомляє про підготовку цивільного населення в окупованих районах Луганщини до протидії можливому введенню миротворців.
На дев'ятнадцяте липня у місті Луганськ заплановано проведення показового тренування на тему «Беззбройна протидія вторгненню міжнародної озброєної місії». Планом заходу передбачається демонстрація різних ситуацій при зіткненні мирного населення з озброєними миротворцями та можливі варіанти їх вирішення.
На Луганщині, де двоє бійців потрапили у засідку терористів та загинули, нині працює Ганна Бока, і вона на прямому зв'язку зі студією спецкору. Аню, вітаю. Яка оперативна обстановка на передовій у секторі Луганськ надвечір склалася?
Сашо, на фронті у Луганську по всьому, по всій лінії розмежування Луганщини ситуація загострилася. Ну а я вам хочу розказати на тепер уже більше трохи інформації про трагедію, яка сталася в районі села Кримське. Там е, дійсно е, загинули наші е, захисники. Сталося це напередодні близько дев'ятнадцятої години. Фактично завидна засвітла бойовики напали на наших вояків на Б М П. Військові з дев'ятнадцятої бригади поверталися із завдання, але напоролися на засідку ворожих диверсантів. Як розказали нам армійці, які витягали поранених і довозили до лікарні, хлопців ворог просто закидав гранатами, а потім відкрив ще по них вогонь. Е, ну і е, один в результаті нападу загинув на місці, а другий командир дев'ятої роти з позивним «Оса», якого ви бачите на фотографіях, дорогою до лікарні загинув. І ще троє отримали поранення, серед них і боєць із позивним «Став». Оса, що загинув, і Став, який нині бореться за життя, були затятими друзями. Давайте послухаємо, що про обох бійців говорив їхній побратим.
Став і Оса – це друзі, вони пройшли піски. Загинув Володимир, позивний Оса. Це був один із найкращих офіцерів дев'яносто третьої бригади. Це
І ще про загиблих побратими, які не захотіли писатися на камеру і не захотіли називатися, сказали лише одне, що сьогодні вони втратили не просто вірних друзів, а перевірених у боях досвідчених вояків. Загалом пораненим уже надали всю необхідну допомогу, але у військовому госпіталі лікарі на камеру говорити відмовилися. А, лише сказали, що усі а, вояки у тяжкому стані. До вечора ми так і не отримали жодної офіційної інформації від, від прес-офіцерів Збройних сил України. Взагалі таке враження в нас сьогодні склалося, що вони навмисно саботували співпрацю з журналістами, не надавали жодної інформації. Тим часом на Луганщині є загиблі не лише серед військових, а й серед цивільних у Попасній. У дві хати прямим попаданням залетіли ворожі снаряди. Одна сім'я встигла сховатися у підвалі, а от у другій господі жінка таки постраждала, вона зараз знаходиться у лікарні. Ця інформація не проходила про узагальнених даних у штабі АТО, але про неї нам розказали у військово-цивільній адміністрації Луганщини. Давайте послухаємо.
Попасная прямое попадание у нас э, в дом, в два жилых дома. Э, И вот в одном случае человек ранен. Во втором э, находились все в подвале, семья вместе с детьми, слава богу, не пострадали. Лидировала в этом отношении э, по обстрелам у нас Донецкая область, то за последнее время э, у нас станица Луганская и Попасная, к сожалению, увеличились обстрелы.
Ну і ще буквально кілька слів про загиблих героїв. Один з них був родом із Запоріжжя. Ми його імені і позивного ми ще не знаємо. А от другого Осу, він був родом із Закарпаття. Його вже у ці хвилини волонтерська, волонтерський гуманітарний проект Збройних сил України доправляє додому в Мукачево. Мама попросила офіцерів якнайшвидше їй доправити сина в останню дорогу додому. Студія.
Аню, дуже дякую тобі. Анна Бока була щойно на прямому зв'язку з Луганщини. Біля селища Кримське напередодні підірвалася Б М П з нашими військовослужбовцями. Загинуло двоє наших хлопців. І у самій Попасній були розриви снарядів, там постраждала одна цивільна мешканка. Він кинувся у саме пекло, просто на мінне поле до поранених побратимів, аби їх урятувати. Однак у пастку потрапив і сам, підірвався на розтяжці. Численні ушкодження, ампутація кінцівки і понад рік боротьби за життя. Це про Сергія Петровичева, громадянина Росії, який від перших днів війни на фронті захищав Україну. Подяка від нашої держави, жодного статусу, жодної допомоги з лікуванням і от тепер ще й загроза депортації. Іван Гребенюк розповість історію воїна.
Тяжело?
Ну, не, нормально. Я могу же пройтись и без палочки, просто мне пока говорят, что нежелательно, поскольку кость еще не до конца срослась.
Він мужньо тримається, і ці кроки нині, по суті, диво.
Тут где-то тридцать пять сорок осколков, их хорошо видно на снимке, они до сих пор как бы здесь. Ну и здесь тоже оно прошло насквозь оба бедра, вот так вот здесь вышло, тут сверху тоже вышло.
Сергій Петровичев, двадцять дев'ять років, громадянин Росії, на сході від початку війни.
Я из России, из Ульяновска. Вот, приехал на Майдан после в батальон.
Він і сьогодні не жалкує, має власні переконання і багато друзів в Україні. Каже, приїхав захистити передусім їх.
Я был в курсе вещей не из СМИ, а со слов, допустим, людей, которым я доверяю, у которых я считаю оценку более объективной, то есть событий.
Завдяки друзям, волонтерам і лікарям-ентузіастам він і тримається. Україну називає державою великого серця, хоча цій самій державі виявився непотрібним.
Заниматься э, вопросом получения гражданства мы начали еще до, э, до моего ранения с одним еще моим товарищем, он с Кировской области, то есть мы с ним прошли Уже много он и воевал в АТО.
Повернутися до Росії таким, як він, означає арешт. У кращому випадку. На українське громадянство подавав документи вже двічі і щоразу отримував відмову. Не вистачає довідки з Росії про несудимість. Отримати її можна лише поїхавши туди.
Да нет, а что мне обидно, я ж не за государство шел, ну, типа, воевать. Я вполне был готов к этому, как бы. Для меня есть э, мера всех ценностей, как бы народ.
Вся біль заключається в тому, що колись, коли у нас було складно, і коли народ, той народ з іншої з країни, з Білорусі, Росії, повірив в нашу країну, повірив, що у нас щось змінилось. І коли приїхав сюди, щоб допомагати, щоб воювати з агресором, їх просто кинули.
Такі, як Сергій, отримати громадянство ще можуть, уклавши контракт зі Збройними силами і відслуживши в них три роки. Без кінцівки це неможливо. Останній варіант – це воля президента.
Є процедура спрощеного набуття громадянства України для осіб, які мають визначні заслуги перед Україною і прийняття до громадянства яких до, до громадянства України, власне, складає державний інтерес.
У президентській адміністрації нам відповіли листом, де знову ж таки вказали на брак довідок.
Справу направили на доопрацювання до Державної міграційної служби України з метою приведення документів до вимог законодавства. Як тільки матеріали надійдуть після доопрацювання, вони будуть невідкладно розглянуті.
Свого часу президент за особливі заслуги перед Україною надав громадянство щонайменше чотирьом іноземцям, які воювали на Сході. Отримання для Сергія українського паспорта означало б лікування і реабілітацію державним коштом, надання статусу учасника бойових дій. Реалії ж такі, що і Сергія, і таких, як він, можуть будь-якої миті депортувати із України.
У меня нету слез, я уже все выплакал.
Іван Гребенюк та Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Кіднепінг із залізничним підґрунтям у Києві викрали чиновника. Напередодні ввечері в Солом'янському районі столиці невідомі підстерегли керівника департаменту електропостачання Укрзалізниці Валерія Людмирського. Вбили його собаку та силоміць запхали чоловіка в автівку. Більше про обставини зухвалого викрадення та про перші версії слідчих дивіться просто зараз.
Директор департаменту енергозбереження Укрзалізниці вийшов на прогулянку зі своїм собакою біля власного будинку, коли невідомі застрелили його пса, нейтралізували його електрошокером та вивезли геть.
Викрадачі, вдягнені у камуфляж та в чорних масках, поїхали на сріблястому мінівені «Шевроле». Про це каже свідок, який викликав поліцію. Сусід викраденого Валерія Людмирського сфотографував їхнє авто, коли вони вже їхали з двору. У дворі правоохоронці виявили п'ять гільз.
Орієнтовно це автомат Калашникова.
Дружина Валерія Ірина з маленькою донькою в цей момент була за кордоном. Друзі та рідна сестра чиновника відмовляються говорити з журналістами. Уйдите, я сказала! Не на камеру родичі кажуть, чоловікові ніхто не погрожував, тому вечірні події для них стали вкрай неприємною несподіванкою.
Сусіди згадують, як усе було.
Мы только слышали, мы думали, дети на площадке балуются и что-то взрывают. Ну, как будто бы петарды взрываются. Мы собачники, собаку жалко, мы в шоке.
Знаю, то я знаю так, как жильцу. А что, зачем оно мне? Вы же хотите спокойно жить, и я хочу спокойно.
Я гуляв, почув постріли і побачив, що там іде дим. Більше нічого не бачив, я побіжав додому.
Друзі сорокасемирічного чоловіка розповідають, останнім часом Валерій лишав депресивні записи в соцмережах та став захоплюватися стріляниною зі спортивних гвинтівок і автомата Калашникова. А за декілька годин до викрадення опублікував такі слова.
Коли мені важко, я завжди нагадую собі про те: якщо здамся, краще не стане. Так смішно слухати брехню, коли знаєш правду.
Основна версія викрадення Людмирського – професійна діяльність. Він багато років очолював департамент Укрзалізниці, який забезпечував держмонополіста електроенергією. Керівники енергокомпаній та профільні міністри змінювалися, Людмирський лишався. Речник залізниці каже, політичною фігурою він не був.
Це технічна робота з там, моніторингу стану нашого електропостачання.
Не все так просто, заперечують джерела спецкор. І називають Людмирського виконавцем схем, щодо яких Київська прокуратура відкрила кримінальне провадження. Торік чиновника навіть затримали, але швидко відпустили. І далі кримінальне провадження не просунулось. Людмирському закидали те, що Укрзалізниця купувала електроенергію не напряму в держпідприємстві «Енергоринок», а через три так звані фірми-прокладки – «Газенерго», «Енерготраст» та «Укренерготранзит». Ці приватні підприємства перекидали гроші десяти іншим, які виконували функцію конвертаційних центрів.
Безумством є, коли державне підприємство продає іншому державному підприємству електроенергію через фірму-прокладку, яка піднімає очевидну ціну. Логічним є пряма поставка, правда? Більше того, що цікаво, що на цей псевдотендер постійно заходили три ті самі компанії, які пов'язані між собою. Тобто не бачити цього було просто неможливо.
За даними джерел спецкору, йдеться про надприбутки в розмірі двісті мільйонів гривень на місяць. Нібито до схеми причетний колишній регіонал Олексій Журавко, який після Революції Гідності емігрував у Росію та став помічником Миколи Азарова. Нам вдалося зв'язатися з ним телефоном. Запитання про Людмирського його збентежило.
Я его знаю как человека, который работал на Укрзализныце только с хорошей стороны. Вы знаете, у меня никаких интересов, как у народного депутата, не было, поэтому не провоцируйте, пожалуйста, не на хорошие вещи. Вот если вы честный, порядочный журналист, вы мне скажите, как вы нашли?
Вы мне скажите, как честный и порядочный бывший народный депутат от партии регионов, э, какие у вас были интересы с господином Людмирским в закупке электроэнергии?
Я вас очень прошу, до свидания.
Міністр інфраструктури Володимир Омелян пов'язує викрадення з роботою чиновника і каже, це один з доказів, що Укрзалізниця потребує кардинальної реформи. Та інформує, напередодні загадково помер заступник Людмирського.
Мене хвилює, що спочатку в нас аварії на підпитку, потім в нас ці викрадення, загадкова смерть заступника Людмирського, яка була тиждень тому від удару струмом вдома. Такі епізоди один за одним, які тривожать.
У Генпрокуратурі ситуацію не коментують. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Якщо Людмирського знайдуть живим та неушкодженим, його кривдникам загрожує п'ятирічне ув'язнення. Рідні та друзі вже заявили, що готові виплатити викрадачам винагороду у сто тисяч доларів. Валерія Ковалінська, Ольга Василевська, Оксана Щербина, Дмитро Большаков, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Туреччині тривають масові арешти, затримують військових, суддів, працівників розвідки, усіх, кого лише запідозрили в антидержавній змові. Від президента та тамтешнього прем'єра чим далі гучніше лунають слова про повернення смертної кари. Серед тих, хто опинився під арештом, стверджують на засадах анонімності місцеві чиновники, навіть опинилися двоє пілотів, що минулої осені збили російський винищувач, коли той перетнув державний кордон. Їм теж закинули підготовку перевороту і зв'язок із проповідником Фетхуллахом Гюленом, що нині живе у Сполучених Штатах.
На стамбульській площі Таксим – свято демократії. Прапори, вогні, музика, шибеник.
Це Гюлен, він живе в Америці. Кожен громадянин Туреччини зараз бажає йому смерті.
За кілька годин слова «смертна кара» скандує вже вся площа. На сцену виходить Ердоган.
Є сьогодні смертна кара в Америці, в Росії, в Китаї, в інших країнах. Тільки в Євросоюзі немає смертної кари. Так, ми підписали угоду, наші попередники її підписали. Але так само, як ми її підписали, ми можемо і відізвати наш підпис.
А зранку в Туреччині звільняють тисячі освітян. Серед них декани усіх університетів, державних і приватних. Відсторонюють від роботи десятки розвідників, заарештовують кожного п'ятого генерала. Остання цифра загратованих чи звільнених усього за три неповні дні – вісімнадцять тисяч. Розміщувати таку силу-силенну людей ніде. Мережею гуляє фотографія з Анкари. Ось як виглядає нині турецьке ка пе зе. Єврокомісар з питань сусідства Йоханнес Ган, та сама людина, що розглядає заявку Туреччини про вступ до Євросоюзу, сумнівається, що до арештів вдалися внаслідок заколоту, а не запланували заздалегідь.
Dass das innerhalb von Stunden gab. Und ich habe das auch gesagt, wenn wir schon vor Monaten in der an sich sehr gut funktionierende Administration.
Як на мене, це очевидно. Списки затриманих складали раніше. З усією повагою до прекрасного функціонування місцевої адміністрації неможливо навіть уявити собі, що списки таких розмірів складали за години.
Прем'єр Туреччини оголошує, у Вашингтона офіційно вимагають екстрадиції Фетхуллаха Гюлена.
Ми з президентом особисто звернулися до Сполучених Штатів з проханням про повернення головного терориста. Ми надіслали усі документи.
Реакція Білого дому стримана. Розглянути питання про екстрадицію ворога Ердогана обіцяють тільки в разі, якщо отримають серйозні докази. А поки що, за американською інформацією, він законів не порушував.
No, I mean, we, we're not concerned about our, our cooperation with uh, Turkish security forces, Turkish military, especially within the anti-Daesh or anti.
Ми застерігаємо наших турецьких друзів, партнерів та союзників, що в боротьбі з наслідками подій минулих днів вони мусять залишатися відданими демократичним цінностям.
На прес-конференції міністр юстиції Туреччини заявляє, усі докази причетності Гюлена до змови ясні, як день.
Yaktı, acıttı.
Однак до конкретики не вдається.
Herkes bunu gördü ve
А на пряме питання, чи дійсно серед затриманих військових пілоти, що збили російський Су, відповіді взагалі не дає.
tabii bunun ya uçağın gözaltında olduğuna dair bir takım haberler var ama bunlar teyit edilmiş haberler değil.
Я чув, що вони під арештом.
Şu anda soruşturma makamları e, bu e, pilotlarla ilgili ifadeleri onlarla alıyorlar.
Підтвердження цієї інформації не маю. Прокурори збирають свідчення у пілотів. Деякі пілоти затримані. Чи є ті пілоти серед інших пілотів, слідство покаже.
Gözaltında olan pilotlar var.
Європа і ООН закликають Туреччину не відновлювати смертну кару і зберігати конституційний порядок. Курс турецької ліри до долара продовжує падати. Завтра в Анкарі засідання Ради національної безпеки. Своїм прихильникам Ердоган пообіцяв, по завершенні засідання він оприлюднить важливе рішення. Стамбульський Таксим чекає з вогнями та піснями. Яна Слісарчук, Алла Гоцянівська, Іван Павлович, Спецкор, два плюс два.
Нині це все. У середу традиційно надвечір спецкор знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте, бережіть себе і помоліться, будь ласка, за воїнів, тих, кого вже немає, і тих, хто цілодобово на передовій захищає нас усіх.